Ворог вчергове обстрілював мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали понад 12 населених пунктів Харківщини. Зокрема, Вовчанськ, Бочкове, Бударки Чугуївського району, Дворічна, Синьківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. Близько о 4:30 ранку між населеними пунктами Вовчанськ і Вільча Чугуївського району ворог завдав два удари кабами, без постраждалих. Внаслідок бойових дій у Харківській області знеструмлено 15 934 абонентів у 65 населених пунктах Дергачівської, Золочівської, Липецької, Вовчанської, Великобурлуцької, Куп'янської, Борівської та Ізюмської громад. Відновлення електропостачання триває.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 18 оперативних виїздів.
Протягом доби на гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами, рятувальні підрозділи ДСНС не залучались. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 33 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, ЗСУ відбили дві атаки ворога біля Синьківки Куп'янського району. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. За минулу добу окупанти обстрілювали населені пункти Харківської, Херсонської, Запорізької, Дніпропетровської, Миколаївської, Сумської, Чернігівської та Донецької області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Стійкі морози в Україні, ймовірно, ускладнять операції на фронті, але можуть створити сприятливіший ґрунт для механізованих маневрених бойових дій, оскільки найближчими тижнями земля сильно промерзне. Про це заявили аналітики Американського інституту вивчення війни. Водночас експерти продовжують вважати, що російські війська використовуватимуть менше БПЛА через загрозу зледеніння двигунів. Також, зазначають у звіті, швидше за все, армія РФ спробує підтримати чи активізувати локальні наступальні операції на всій лінії фронту на сході України, намагаючись перехопити та отримати ініціативу незалежно від погоди та умов місцевості. США призупинили допомогу Україні до рішення Конгресу. Про це заявив координатор Ради нацбезпеки США Джон Кірбі. Виділення пакету для України призупинене до схвалення Конгресом нового фінансування. Представник Білого дому також наголосив, що є гостра потреба у погодженні пакету допомоги для України.
Прем'єр Британії відвідає Київ та оголосить про новий пакет військової допомоги Україні. Про це пише Sky News. Також відомо, що Сунак підпише британсько-українську угоду про співпрацю у сфері безпеки з президентом Володимиром Зеленським, яка зобов'язує Британію забезпечувати обмін розвідданими, кібербезпеку, медичну та військову підготовку та оборонну промислову співпрацю. Зазначається, що Великобританія надасть Україні військову допомогу у розмірі 2,5 мільярдів фунтів у 2024-2025 роках. Блокування продовжується. За даними Державної прикордонної служби України Андрія Демченко, на кордоні України та Польщі залишаються заблокованими три пункти пропуску Ягодин, Рава-Руська, Краківець. Там очікують в чергах близько 800 вантажівок. При цьому навпроти пункту пропуску Шегині, який на днях був розблокований, також спостерігається черга.
Двома ракетами по готелю в середмісті Харкова Росія вкотре вчинила терористичний акт проти цивільних. 13 осіб готелю зазнали поранень. Серед потерпілих репортери з Туреччини, журналіст та фотокореспондент. Представники турецької агенції «Анадолу» перебували з відрядженням на Харківщині, аби зафіксувати воєнні злочини, що чинить Росія проти України. Якраз в цьому готелі, що розбомбили рашисти, і зупинилися репортери. Кажуть, дивом вижили.
Ми, члени знімальної групи агентства «Анадолу», знаходились в готелі «Парк Готель» в українському місті Харків.
Ukrayna'nın Harkiv kentinde Anadolu Ajansı'nın ekibi olarak burada Fatih Otel'de kalıyoruz.
Близько 22:30 в результаті двох потужних вибухів готель був частково зруйнований, виникла пожежа.
Gece saat 20.30 sularında iki güçlü patlama nedeniyle otel kısmen yıkıldı, yangınlar çıktı.
Автомобіль нашої знімальної групи теж згорів.
Ekibin kullandığı aracımızda patladığında bulunan birkaç arabada patladı.
Вибухнули ще декілька автомобілів, що були припарковані біля готелю. Декілька людей в готелі отримали поранення.
Otelde birkaç kişi yaralandı.
В цьому готелі, що 10 січня розбомбили російські окупанти, знімальна група турецької агенції зупинялася неодноразово. В цю криваву ніч кореспондент агентства отримав поранення. Іноземним журналістам у Харкові надали відповідну меддопомогу.
Я відчув страшний вибух, слідом ще один. Полетіло скло. Уламками скла мені пошкодило руку. І я одразу вибіг на вулицю. Дуже злякався за свою колегу. Вона була в сусідньому номері. Це зухвала атака на звичайний готель. Ми завжди там зупинялися під час відряджень. Це майже середмістя, і ми не очікували, що росіяни можуть вдарити по ньому. Жодних військових там не було.
Потерпілі репортери досі відходять від шоку, що вони пережили цієї ночі в Харкові під час ракетної атаки. Репортери поспілкувалися зі слідчими з власних джерел «Харків новини». Команда призупинила своє відрядження на Харківщині і вирушила до столиці на зустріч з послом. Леся Копилюк, Дмитро Нгуєн, Олексій Муравйов, Харків новини.
Ігор Терехов зустрівся з працівниками одного з харчових підприємств Харкова. Перш за все, очільник міста подякував колективу за те, що вони у Харкові, що працюють і радують своїми виробами мешканців міста.
Вдячний вам за те, що ви працюєте, це дуже важливо, і сплачуєте податки, і що у вас є робочі міста, і що ви забезпечуєте харків'ян якісною продукцією, тому дуже вдячний вам.
Цей комбінат, як і низка інших підприємств, не зупинявся ні на день. Навіть в ті страшні перші місяці, попри загрозу обстрілів, в той час, коли позакривалась більшість виробництв і магазинів, працівники цього цеху робили все, щоб їх продукція доходила до покупців, розповідає Віра Сергіївна, бо каже, надихає любов до рідного Харкова і віра в перемогу.
Я народилась в Харкові і все життя проживаю тут. І мені здається, що харків'янка – це в ДНК в нас. Тому я дуже щаслива зараз знаходитися саме тут і саме тут робити щось корисне не тільки для харків'ян, а й допомагати людям, які переїхали до нас. Так? Ми, звичайно, знаходимося під обстрілами, тому люди, які переміщені особи, вони також тут з нами. Їм дуже потрібна підтримка, їм потрібна їжа, їм все потрібно те, щоб нічого не зупинялось. І ми намагаємося це робити.
Віра Сергіївна каже, було страшно, коли бомбили Харків, як і кожній нормальній людині. Але колектив працював і працює, бо знає, комбінат потрібен харків'янам, потрібен місту.
Колись було страшно, а колись це, наоборот, трошки, ну, навпаки, підбадрювало, так, щось робити, да, вопреки є таке слово, да, так. І казали, що ми всі частина цього великого організму, який буде йти далі, і ми все зможемо, і ми всіх переможемо.
За таку самовіддану сумлінну працю на благо міста найкращих працівників мер відзначив подяками і грамотами. А для гарного настрою і підняття духу для присутніх виступили харківські артисти.
На полотні моєму долі вишиття життя, дарує візерунки свої вишиття життя.
Але цим зустріч не закінчилась. У робітників комбінату накопичилось багато особистих питань, які вони і поставили меру, отримавши зрозумілі конкретні відповіді. Присутніх також цікавило все, що пов'язано з відбудовою і розвитком Харкова. Тож Ігор Терехов докладно розповів про справи сьогодення та плани на майбутнє. Говорячи про бюджет на 2024, мер зауважив, що серед пріоритетних статей, як і минулого року, залишаються витрати на відбудову.
Сьогодні ми будемо відбудовувати, ставимо себе такий, знаєте, план певний, щоб відбудувати 157 будинків. Але це дуже зовсім інші будинки, це будинки, як ми кажемо, дуже серйозно, там, де дуже серйозна руйнація, важкі будинки, і дуже багато коштів ми будемо витрачати на відбудову власне цих будинків. Північна Салтовка, П'ятихатки і всі 9 районів міста Харкова, нема жодного району, який би не постраждав від російської агресії, від прильоту, від вибуху. І це потрібно розуміти. Тому пріоритет буде зберігатися щодо відбудови житла, бо і ви, і я чудово розуміємо, люди будуть повертатися у Харків тоді, коли вони буде де жити, буде житло, коли вони будуть мати можливість безпеки, і це теж дуже важливо, і коли вони будуть мати працю, де працювати, і коли вони будуть мати можливість, щоб їх діти ходили до чи до дитячих садочків, чи до садиків, чи до вишів, чи до ПТУ. Тому це нам потрібно сьогодні все це робити.
Працівники підприємства говорять, що повністю задоволені спілкуванням з мером. Кажуть, вийшла щира, відверта розмова.
Очень важливі зустрічі. Я дуже рада, що у мене настала така, як сказати, можливість зустрітися віч-на-віч з Ігорем Олександровичем. Мені дуже, дуже сильно понравилося те, що він на всі питання дав конкретні відповіді, що можна задати будь-який вопрос, і він дасть конкретні відповіді на них. Саме найголовніше, мені сподобалось те, що для майбутнього наших дітей буде відстроєні школи підземні, і діти, ну, как би будуть розвиватися. Найголовніше, що буде відбудова аварійного житла. Це для нас дуже, дуже, дуже важливо, тому що люди не в змозі якби зараз справитися з цією ситуацією.
Дійсно була дуже для нас така радісна зустріч. Мені він подобається тим, що з ним можна вести діалог. Він чує людей. За комунальні тарифи він дуже розширено розповів, дуже внятно всім все сказав. Потім дуже це тішить, що у людей будуть гарячі обіди для тих, у кого немає можливості. Є ж пенсіонери, є одинокі люди, які не мають можливості не купити продукти, не готувати їм, немає кому. Дуже радує те, що остається в Харкові безкоштовний транспорт. Це теж велике, велике йому Дякую, що кажуть, тому як люди є, у которых тільки зарплати хватає на оплату комунальних услуг та на продукти, а добратися до роботи теж уже у людей дуже мало, мало коштів. Люди питали про обрізку дерев, про такі побутові життєві ситуації. Ми знаємо, що точно Ігор Олександрович нас почув, буде все добре, все буде зроблено, ми в нього віримо, і це вже було, що до нього обращалися, і він робив те, що обіцяв.
Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Олександр Уваров. Харків новини.
Експрес-школа будівельників запрацювала в Харкові. Започаткували її представники волонтерського руху «Добробат». Стати студентами цієї школи, кажуть в організації, можуть абсолютно всі. Навчання дуже швидкісне, фахові спеціалісти дають базові знання, консультують і допомагають зі всім, що потрібно будівельнику.
Стартували ми з першого проєкту, це школа монтажників світлопрозорих конструкцій. Ну, образно кажучи, це вікна і двері. Так, є багато різних організацій, донорів, які надають гроші для того, щоб люди могли собі купити вікна. Працює державна програма «Є відновлення», по якій вікна люди можуть купити. А елементарно людей, які ці вікна вставлять, ну, їх дуже-дуже мало залишилось. І тому ми зрозуміли, що у нас є великий пласт людей, яких ми називаємо внутрішньо переміщені особи. У нас є хлопці та дівчата, які демобілізувалися з лав ЗСУ, і їм треба знову вернутися, ну, до нормального людського життя, треба соціалізуватися. В нас є дуже багато крутезних дівчат поряд, таких як Оля, які точно хотіли би опанувати будівельну спеціальність. І тому ми зробили таку школу, це від 16 до 65 років, школа безкоштовна.
Перша група випускників школи будівельників свої знання вже змогла випробувати на практиці. Працювали, кажуть добробаті, на одному з місць влучань, допомагаючи волонтерам. Харківська ж спільнота волонтерів практично з перших днів повномасштабної війни латає покрівлі, розбирає завали, заколочує понівечені вікна і допомагає харків'янам пережити стрес після обстрілів. Наразі волонтери на пару з міськими службами, службами порятунку – це єдиний механізм, що протистоїть всім викликам, які приносить війна. І так вже другий рік. І саме нести користь людям і допомагати місту якраз лікує від дурних станів, кажуть волонтери.
Зараз у всіх такі тривожні стани, да? Ви відчуваєте, там прокинувся зразу в Телеграм, там, а що трапилось там? І ось в побутових розмовах я людей там чую: ой, та я вже не можу, та я вже там устал. І ось ці тривожні прояви, я дуже рекомендую долучитись до розбору хоча б одного там критичного прильоту. Повірте, це так стабілізує, коли там в тебе купа думок, там, а коли закінчиться війна, а давайте вже швидше. Ти попрацював, домой приходиш як бульбашка, в тебе немає критичних думок, в тебе немає оцієї там втомленості від війни, тому що ти напахався так, як собака, що навіть їсти, ти ось я беру ложку, а я не можу їсти, тому що вона труситься.
Наприклад, під час останніх обстрілів, що сталися в Харкові 2 січня, згуртувалися практично всі громадські, волонтерські рухи та організації. Одні допомагали комунальним службам, інші допомагали з евакуацією та медичною та психологічною допомогами. Частина годувала гарячим та шукала донорів і будматеріали. Все, щоб якнайшвидше усунути наслідки прильотів, а це свідчить про злагодженість і ефективність, яких навчили Харків ці майже 2 роки повномасштабної війни. Леся Копилюк, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Єгор Мікенін. Харків новини.
Другий етап земельної реформи в Україні стартував 1 січня 2024 року. Хоча уряд і планував відкласти це рішення до 2025-го. Тож ринок стає ще більш відкритим. Відтепер придбати сільськогосподарські угіддя зможуть не тільки громадяни, а й юридичні особи.
Загальна площа земельних ділянок сільгосппризначення у власності громадянина не може перевищувати 10 тисяч гектарів. У власності юридичної особи, крім банків, не може перевищувати загальної площі земельних ділянок, які можуть перебувати у власності всіх його учасників, але не більше 10 тисяч гектарів.
Причому іноземцям заборонено купувати частки в статутному капіталі, акції, паї, членство юросіб, крім як в статутному капіталі банків, які є власниками земель сільськогосподарського призначення, поки інше не вирішать громадяни України в ході референдуму. Крім того, заборонено продавати землі державної і комунальної власності. І до 1 січня 2030 року ціна продажу земділянок, виділених в натурі власникам земельних паїв, не може бути менше їх нормативно-грошової оцінки.
Вийдуть на ринок ті, хто довго чекає, юридичні особи, які бажають мати землю у власності, щоб мати можливість розвивати тривалі інвестиційні проєкти. Це, звичайно, спричинить зростання ціни.
На думку міністра аграрної політики, перший етап земельної реформи позитивно вплинув на розвиток аграрного сектору. Наприклад, каже він, за 1,5 року було закладено більше садів, ніж за 5 років до реформи. Крім того, запровадження реформи є позитивним сигналом для іноземних інвестицій. Ринок запускали, аналізуючи досвід сусідніх країн. І 2 роки його роботи показали, що масового продажу землі не сталося, зауважив міністр.
Статистика показала, що 0,3% української землі продається на рік, незважаючи на війну. Пропорція практично не змінилася, коли ми з минулого року відновили реєстри.
Директор місії USAID в Україні Джеймс Хоуп наголосив, що реформа стане ключовим двигуном економічного відновлення України.
Другий етап розширить доступ до фінансування малих сільгосппідприємств. Для фермерів на деокупованих територіях це особливо важливо, оскільки фінансування має допомогти їм стати на ноги.
В земельному законі йдеться, що право на першочерговий викуп землі мають юридичні особи-орендарі. На сьогодні в Україні 99% орендарів – це юрособи. З 1 січня 2024-го вони зможуть повноцінно купувати землю, а до цього могли поступатися правом викупу комусь іншому. А ось експерт аграрного сектору Роман Нейтер каже, не очікує на великі зміни, оскільки планка 10 тисяч гектарів буде недосяжною навіть для великих компаній. Купити стільки землі одним лотом все ще важко. Швидше за все, все одно доведеться купувати окремі ділянки, каже він.
Сумніваюся, що протягом найближчих 3 років буде хоча б одна-дві компанії, які зможуть купити стільки. Великі компанії згодом зможуть купувати більше, але зараз несприятливі умови для агробізнесу. Ми робили аналіз діяльності агрохолдингів і дійшли висновку, що вони ніяк не зможуть купити весь той земельний банк, який вони зараз контролюють, навіть якби всі землевласники були готові продати їм землю. У порівнянні з іншими країнами земля у нас відносно дешева, але для аграрія зараз це все одно дуже дорогий ресурс.
Та все одно, незважаючи на війну та спад економіки минулого року, попит на землю є, кажуть спеціалісти. Значить, аграрний ринок живий. Яна Біляєва, Олександр Уваров, Дмитро Гнуен, Харків. Новини.